Всім привіт! Йду в Сороку, вирішила вам трішки показати її зсередини. Ось вхід з вулиці Вінгейт. Треба зараз пройти охоронника, щоб зайти в саму лікарню. Зараз пройдемо охоронця. Ось таке фоє в лікарні. Вхід з вулиці Вінгейт. Взагалі є кілька входів. Це ось статуя Бен-Гуріона. Прийшла я сьогодні забирати додому свого підопічного. Так сталося, що він потрапив в лікарню, погано себе почував. Його положили на кілька днів, щоб стабілізувати. До ліфтів. Його відділення знаходиться на четвертому поверсі. А ось вхід в саме відділення. Ну все, я у відділенні пішла до свого підопічного.